Побачила в супермаркеті такий м'ясистий гострий перець і не змогла пройти мимо. Купила 1,5 кіла, помила і очистила його від насіння. Перець доволі таки гострий, але гостринка приємна. Пускаю його через м'ясорубку відразу на сито, щоб прибрати зайву вологу. Перекладаю в каструлю з товстим дном і додаю 1 кг цукру та перемішую. Ставлю на вогонь і варю 40 хвилин з моменту закипання, а потім додаю 1 стакан 9% оцту. Варю ще 15-20 хвилин і розкладаю по стерилізованих баночках. Закриваю і залишаю під рушником до повного остигання. Зберігати можна навіть у кухонній шафі. До м'яса і до сира це просто пушка, а коли соус повністю охолоне, то по текстурі буде як мармеладка. Готуйте таку смакоту, поки перець по адекватній ціні.